Сьогодні на майданчику Planetavto у місті Дніпро був проданий автомобіль Hyundai Accent. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Ім'я покупця Євгеній. Євгеній, підкажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою даного автомобіля?
Задоволений.
Е, Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
В течение недели.
Е, Скільки варіантів ви розглянули авто на сайті?
Дуже багато.
Е, Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль е, на Планеті Авто?
Хай пробують купляти, заходять, дивляться.
Е, Що б ви порекомендували Планеті Авто для покращення сервісу?
Щоб більше було авто.
Дякую.